Зараз, на даний час, на даний час я працюю на допомозі двом бригадам, тобто двадцять п'ятій бригаді і п'ятдесят дев'ятій бригаді, які знаходяться на Покровському напрямку. І я от буквально тиждень як назад, як приїхав звідти, і після поїздки на Покровський напрямок я вже знову поїхав у свої, як кажуть, мандри, у поїздки по Україні, тобто наступні пої-, наступні міста. І знову ж таки після відвідування цих міст, після збору коштів на допомогу, я відвідую знову Покровський напрямок. Тому все якось так. І моя допомога не, не може, як кажуть, завершитися без перемоги. Я працюю, я пообіцяв ще в чотирнадцятому році, коли бійці, бійці мене запитували, та на той час мені було вже шістдесят вісім років, вони запитували, як так, в такому віці ти їздиш, допомагаєш. Я говорю, поки ви тут будете стояти, захищати нашу країну, до тих пір я буду їздити, збирати кошти і допомагати вам.